Друзі, вітаю! двадцять восьме серпня. У нашому селі сьогодні свято престольне. Но річ не об этом. Закінчили ми сьогодні вже е, обзор на прийом маток. Коротше, нуклеусний фа- парк повністю розформований, е, повністю складений. Е, в кожному є матка, в кожному сіє, ми впевнилися і все. Тепер залишилось тільки там один раз або два рази ще дати їм годівничку сиропа, щоб у них було достатньо кормів на зиму. Ну і все. По факту закінчили. Більше ніхто ні в одну сім'ю лізти не буде, так як в цьому вже нема надобності. Ну і що, можемо підвести итоги. Друзі, результат, от я буду отталкиватися від свого розуміння результату. Він мені дуже подобається, він мене надихає на зміни. Так як в прошлому році ми е, збирали нуклеуси із шість один. М, е, Воно мені сподобалось, але були нюанси, котрі мене е, змусили цього року робити по-інакшому. Зараз зробили по-інакшому, і я результатом доволен, так як е, бачу, що буде краще, ніж в прошлому році. Це буде більша кількість, а, проще з'єднувати, менше ажіотажа на пасіки і тому подібне. Так як це все впливає. Ви коли замічаєте при роботі якісь нюанси, ви мозгами питаєтесь придумати вирішення цих проблем. Ну і ми вирішили так. Так як коли ми збирали із шістьох один, наприклад, ця повністю підставка і ця розформилася на один. І ці блуждаючі пчоли більш були, скажімо так, е, в незрозумілому стані в поисках свого жилища. А коли просто одна стойка розділяється, де? О, вся, наприклад, три е, з трьох робиться один, е, так вони скоріше розуміють, де їхнє місце і, скажімо так, об'єднуються. Сила нуклеус в цьому році краща. В прошлому році не була слаба, але цього року краще. З чим це зв'язано? В будь-якому випадку в прошлому році була більша закліщованість кліща, і це демонструвало, ну, ослаблення пчелиних сімей. Всі по цілій Україні замічали, що сім'ї йшли зимувати менше на одну-дві улочки. Ну, в итоге, хто добре обробив, у них добре перезимували і добре був весняний е, розвиток. Ну, і у нас в частності. А, а цього року, исходя із того, що в прошлому році сім'ї гарно були оброблені, вони і, ну, літом в течение сезону їх менше кліщ їв, скажімо так, і сила сімей, звісно, що краще. А зараз вулики, ну, такі гарні, набиті. Е, Звісно, що багато льотної бджоли, котра ще відійде за цей весь час. Но це е, все одно дозволяє бути впевненому нам, що все буде і так добре. Чому? Так як ми це набагато, ну як, днів на десять завершили цю роботу скоріше, ніж в прошлому році. У нас десять днів фори для того, щоб матки насіяли. Це дуже добре.
Розформовувався нуклеусний парк в той період, коли всі матки сіяли на своїх маткомісцях. Обльот е, останній був дуже шикарний, процентів по дев'яносто, коротше, ну нехай буде вісімдесят, нехай навіть вісімдесят. Це в будь-якому випадку в кожному нуклеусі три матки сіяли, одна не сіяла, ну одна пропала. Це дозволяло збирати, і якщо і в трьох нуклеусах у нас двадцять чотири рамки, то із них, гру-, грубо говоря, двадцять рамок з розплодами, а чотири без розплоду. Це дозволяло укомплектувати доволі розплодний відводок, от такий зимували. Це все тільки із прошлорічних, так скажімо так, знань, так як ми зрозуміли, що потрібно останнім маткам дати трішки більше посіяти, щоб забирати. Коротше. І дуже важливо було, ми змінили тактику роботи з нуклеусного парку. Якщо в прошлому році і навіть цього року, половина року, ми користувалися все ж таки определенною системою, то зараз вона зовсім інакше. І це нам дозволило збирати нуклеуси одномоментно один за другим. У нас о, розкладка маточників іде, як би це правильно назвати, а, не е, розкидана, а одна за другим. Соответственно, у нас, е, не знаю, як це об'яснити, але надіюсь, ви мене зрозуміли. І це дозволяло нам не відкладувати, наприклад, от як, в прошлому році як воно було? Наприклад, в цьому нуклеусі у нас вже дві матки були отобрані в той період, коли у нас не було маточників, а дві покладені, але вони мають бути плодні тільки через тиждень. І для того, щоб нам розформувати із шість один, нам треба було дочекатися, коли всі там матки будуть плодні. В декотрих містах вже от тої першої матки або все запечатали, або вже вийшла неплодка, або тому подібне. Ну, коротше, були нюанси, так як термін якийсь пройшов. І це дозволяло таки, ну, змушувало формувати нуклеус в зиму такий разнобойний. А зараз же ми всі їх однотипні сформували. І це дуже гарний результат, на мій погляд. Так що, друзі, зробили. Це нас знову надихнуло на зміни, так як, ну, які зміни, якщо когось буде цікавити. В даному випадку у нас виходить по дванадцять рамок, знизу зверху. В будь-якому випадку, коли вони згрупируються на зиму, ну, вони будуть чотири-п'ять вуличок займати, більше не будуть. На два корпуса отак будуть сидіти наполовину. Це все буде лишнє. Цей нюанс нас змушує трішки змінити е, тип нуклеуса, щоб воно не було е, от в такому плані. Це буде все мінятися. Так що, друзі, результатом дуже задоволений. А кого буде цікавити, тут більше ста штук розкладалися яким чином? Сформувавши нуклеус, ставилася матка плідна в кліточки з відкритим відразу отвором. Ну, так як ми і робимо. І так залишалось на три дні. Через три дні ми приходили, зривали всяді маточники, як в нижньому, так і в верхньому, передивлялися кожен, кожну рамочку на її стан. Грязні чорні ми ставили вниз, світлі медові наверх, для того, щоб весною нижній корпус забрати і відбракувати, а наверх поставити медовий, і щоб воно на тому вже розвивалось до розформировки нуклеусів в, вже в робочий стан. В той період, коли ми сорвали маточники, ми відразу відламували матки великий отвір. Ми її не пускали на рамки. Ми відразу відламували великий отвір з розрахунком того, що якщо кормів в кліточки вже не було, ми знову їх напіхали туди корми. Не так, щоб повну кормушку, так, щоб е, вона не відразу вийшла, а спустя час, півтора, сутки, ну, в такому типу плані. Засунувши корми, відламавши великий отвор, зарвавши маточники, залишали знову так. І спустя три дні, а, і клали ганеманівську решетку між корпусами, для того, щоб ми знали, де шукати матку, щоб не тратили час для того, щоб зрозуміти, чи вона сіє, чи не сіє. І спустя знову три дні я приходив, дівчатам давав свій верхній корпус, там, де вже гарні медові рамки і розплодні. Вони там передивлялися ще раз на маточники, так як якщо матка тут вийшла, вона не мала можливості підняти і їх розгризти. І якщо ми десь залишили щось, вони їх далі продовжали тягнути. Вони тут зривали, а тут же я, достаючи кліточку, відразу на тих рамках, котрі поруч були з кліточками, знаходив в будь-якому випадку яйця. Якщо не на той сразу, то на сусідній в будь-якому випадку. Так що, дивлячись вниз, вниз гнезда максимум на три рамки, я бачив, що матка є в гнізді і вона сіє. Саму матку я не в одному вулику не шукав. Тільки мені було достатньо яєць і стан, скажімо так, самих бджіл. І що? Більше ста сімей, всі прийняті. Робили ми два експерименти, вот там в одному і була проблема. В одному експерименті ми залишили одну матку відразу в одному корпусі, в другу в другу, розділивши ганеманівську решетку. Там яка була спустя три дні картина? Одна матка була, другої не було. Ми ганеманку забрали, залишили, все, далі сіє нормально. В другому вже була така картина. Ми в нижній корпус клали матку, тут поклали ганеманівську решетку і зверху рамки. Коли через три дні прийшли дивитися, чи все добре, яйця в гнізді були, але ми матку не знайшли. І за того ми прийняли рішення, коли ми посортували рамки, знову розділити ганеманівські решетки для того, щоб потім прийти і коли шукати знову через три дні, щоб зрозуміти, в якому вона корпусі. А так ми зробили, через три дні прийшли і обнаружили маточники. Матки там не було по якійсь причині. Чому? Не знаю, ну я банально не парюся, так як це мені, я би і так знову так не робив, так як це нам привело незручність в процесі роботи. Перший варіант, який я озвучив, він був набагато краще. Значить, ми знову поклали матку, от цей вулик. Знову поклали матку і якраз сьогодні дивилися, ну через три дні відламали великий отвор, після того, як постояла. І знову через три дні, якраз сьогодні, чи вчора, чи позавчора, то було, ну, у нас не було декілька днів. Ми сьогодні тільки його передивилися. Все, матка тут сіє, все тут добре, ганіманку звідси забрато, ще раз обробили і все залишили. Зараз тільки догодовуємо і все. Так що, друзі, результат гарний і він дуже шикарний. Так що, друзі, в бджільництві є різні категорії бджолярів. В одне Стверджують, що після засілки нуклеусного парка, спустя обльоту дві маток, нуклеуси треба перезаселяти, так як пчола знашується і тому подібне. І це приводить к такому результату. В нашому же випадку ми половину цього нуклеусного парка е, сформували весною із таких же нуклеусів, котрі працювали в двадцять четвертому році. Соответственно, ми їх собрали, вони перезимували, ми з них зробили нуклеус. Спустя три-чотири круга ми змусили їх послабляти, так як вони переростали об'єм. Якщо хтось стверджує, що треба заселяти, так у нас була інакша проблема. Ми їх розселяли. Розселяючи такі нуклеуси, ми доволі багато їх розселили. Грубо говоря, із одного нуклеуса, ну, нехай буде, ні, із двох нуклеусів, ну, чотирьохмісних, два нуклеуса, один і другий, ми могли зробити ще третій. Соответственно, із всього нашого нуклеусного парка ми могли зробити половину іще такого нуклеусного парка. А можливо навіть і більше, так як е, не мусай формувати е, із двох печатних розплодів. Ми могли брати одну печатну розплода, котру забирали із гнізда, і просто медову рамку. Це би теж дозволяло нам, ну, коротше, ми би іще більше могли того зробити. Що ми цього року і зробили? Після того, як ми пере, е, його послабили, весь нуклеусний парк, ми продовжали матковивідний сезон. Матковивідний сезон продовжався, знову матки сіли, знову він переростав в об'ємі, ну, к цьому всьому прийшов уже завершення сезону. І це нам дозволило зараз зібрати це в зиму. Так що, друзі, є, опять же, повторюсь, ряд бджолярів, котрі стверджують зворотний результат. Но при тому вони констатують свою увагу на важливість правильного підходу до бджільництва. Це селекція, це здоров'я бджіл і тому подібне. Но якраз селекція і здоров'я бджіл має, має давати результати в якості, в силі пчелиних родині, в е- отсутствии злобливості, в, скажімо так, е- более стойкой поведінки до различных захворювань в плані того, що кліщ, вот такое послаблення в нуклеусах спустя дві матки, де бджоли просто-напросто, якщо матка навіть не облетілась перша, так старі бджоли не доживали до розплоду другої матки, вони знашувались, що приводило к перезаселенню нуклеусного парку. Так що, друзі, якщо в інтернеті ви сталкуєтеся з определенною інформацією, яка вас цікавить, і ви шукаєте відповіді, знайте, що ви відповіді можете знайти як правдиві, так і неправдиві. Но кожен, кожна людина, котра, скажімо так, буде цитувати свої думки, от як я зараз, я буду цитувати із своїх знань, із своїх, скажімо так, можливостей.
А вам вибирати, який ви хочете отримати результат. Якщо ви хочете отримати результат такий, що після другого результату треба, о, після другого обльоту маток треба перезаселяти нуклеусний парк, значить, все це ваш, скажімо так, діапазон можливостей. Ви е- плаваєте в цьому озерку, там вчитеся і там працюєте. Якщо ви все ж таки хочете займатися е, по-інакшому, значить, ви шукаєте е, примір такий, який задовольнить вас. А в інтернеті можна знайти як це, так і це. І також в медовому направленні. У нас можна зараз знайти медовиків, котрі їздять там фурами, перевозять, погрузчиками знімають, мають тисячу сімей, обслужують один-два чоловіка, і все у них чітко. А також можна знайти, де е, людина сто сімей, і у нього там п'ятнадцять чоловік мусить працювати, бо о, ну, все не автоматизовано. Так що, друзі, е, у кожного є свій результат, у кожного є якось так. На цьому завершу.